Аби на вулицях Рівного було безпечно, громадяни почували себе захищено, патрульні поліцейські цілодобово несуть свою службу. Сьогодні разом з ними працюємо і ми. Наша журналістська група прибула до місця виїзду екіпажу о 14:00. Кілька хвилин підготовки, і ось ми вже знайомимося з командою. Володимир, який тимчасово обіймає посаду командира третьої роти, та інспектор екіпажу номер 151 Юрій. Працюємо в обідню пору. Зазвичай цей період відносно спокійний, кажуть полісмени.
Взагалі це здебільшого зранку і вже під вечір. Але так само тут не вгадаєш, оскільки різне буває. Тобто буває, що дуже обід загружений, буває, що навпаки вечір, ніч. По днях тижня, здебільшого вівторок, середа. Тобто я не знаю чому, оскільки це вроді як ніби не вихідні дні, але викликів тоді саме більше.
Все місто розбито на умовні квадрати. Вони перетинаються, так що потрапляють під пильне око відразу кількох патрулів. Якщо екіпаж покидає свій квадрат на терміновий виклик, за територією обов'язково спостерігають інші.
В принципі, біля 10 екіпажів їздить, тому що це середня кількість зараз, наприклад, біля 6 хвилин, тому що погіршення умови, щоб не створювати аварійні ситуації на дорозі, так само стараємося. То того збільшилось трошки час прибуття. Через те, що виклики бувають, навантаження різне. Буває в одному районі навантаження більше, більше викликів, і тому екіпажі з інших районів, з іншого кінця міста так само їдуть, наприклад, з північного на ювілейну. А так як бувають затори, особливо на об'їзній, то виходить, то час збільшується.
Проїжджаючи центром, оператор спрямовує нас на вулицю Словацького. Поговорити з поліцейськими забажала 24-річна Катерина Вечорко. Дівчина думає, що натрапила на інтернет-шахраїв.
Я проплатила 1000 гривень 1 грудня через сторінку ВК, щоб замовити сукню собі. Пройшло вже 8 днів, я не бачу ні сукні, ні грошей. Ну, тобто це, скоріше всього, шахрайство, тому я вирішила написати заяву.
Такі випадки не поодинокі, тому поліцейські застерігають рівнян, аби ті були обачними під час покупок в інтернет-магазинах. Поки термінових викликів немає, 151-й об'їжджає міські квадрати та спостерігає за обстановкою. На підмогу виїжджають до інших полісменів, які вже працюють на місці пригоди. Так, прибувши на ДТП біля обласної лікарні, бачимо автомобіль поліції та два розбиті легковики.
Працюємо на місці ДТП, яке сталося біля обласної лікарні. Тут водій автомобіля «Рено» виїжджав з обласної лікарні в напрямку центра міста, а там рухався автомобіль «Фіат» в напрямку міста Києва. І тому водій «Рено» не врахував дорожньої обстановки, не був уважним і тому сталося зіткнення. Наразі Водію «Фіату» швидка медична допомога надає, ну, швидка надає допомогу, оглядають його, серйозних ушкоджень тілесних видних немає.
Оглянувши місце події, поспішаємо ще за одним викликом. Прямуємо у наркодиспансер. В установу вже доставили водія з підозрою на стан наркотичного сп'яніння. Кілька годин тому він спричинив ДТП. Чоловік впродовж години тягнув час та доводив лікарям, що здав необхідний аналіз.
Ти теж в мене тут виходить, як обманюєте. Ну непонятно, що тут происходит.
Якщо вам не зрозуміло, що
Я був ординаторський, в лабораторію я не ходжу. Оце я зайшов, спитав, лабораторія каже, холодне, вода.
<laughs> Ні, ну то поки до лабораторії донести, то понятно, що воно буде холодне кеш.
вам лікар говорить, що це лабораторія говорить, що вода. Скільки вам ще треба доказів?
Клініка в нього є змазана, тобто чітко вказати, чи він перебуває в стані наркотичного сп'яніння чи ні, сказати не можна. Запропоновано йому було прийти, здати аналіз сечі для встановлення в сечі вмісту наркотичних речовин. Пацієнт вперше пішов в присутності фельдшера і працівника поліції, набрав води. Фельдшер дану воду не прийняв, запропонував здати другий раз. Другий раз громадянин здавав в присутності працівника поліції, який бачив, що він замість сечі сплюнув воду з рота, яку попередньо перед тим набрав.
Дорожньо-транспортна пригода, яку спричинив водій, сталася по вулиці Котляревського поблизу обласного ліцею. За словами очевидців, автомобіль «Мазда», не збавляючи швидкості, врізалася у припарковані на стоянці автомобілі.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що водій автомобіля Мазда не дотримався безпечної швидкості, не був уважний на слизькій дорозі та допустив зіткнення з припаркованим авто, внаслідок чого 4 автомобілі отримали механічні пошкодження.
На цьому сюрпризи четверга не закінчилися. Повідомлення про чоловіка з підозрілим предметом у руках, можливо, зі зброєю, примусило наш екіпаж миттєво збільшити швидкість та під звуки заглушливої сирени їхати на вулицю Волинської дивізії. Одразу три групи поліції прибули за вказаною адресою. За кілька хвилин обстежили під'їзд, проте підозрілу особу не знайшли. На всі виклики, прийняті операторами, поліцейські реагують. Кажуть, неважливих повідомлень немає. Нині довіра людей до поліції вища, ніж будь-коли, тому потрібно її підтримувати, каже Володимир Шепелюк.
Ми ж для народу працюємо. Служити, захищати кого? Людей. Так що ми для людей. І люди повинні бачити, що ми робимо, що ми не просто їздимо, катаємося, викатуємо якісь державні кошти, які нам виділяють на автомобілі, на пальне, на ту саму форму. Що ми не просто її вділи і забули про людей. Ми все працюємо для людей.
Втомлені та натхненні повертаємося в редакцію. Після відпрацьованого чергування починаєш більше розуміти та поважати нелегку роботу працівників поліції.